On a motorcycle. There it is. Here it is.
Ну, коротше, друзі, сьогодні не про політику, не про Америку, а про те, як я здійснив свою мрію е- кататися на мотоциклі. Давно про це мріяв, колись в двохтисячних їздив на скутерах малооб'ємних. Е- всього одне падіння за три роки незначне. От, ну. Сьогодні старт я дав. Погнали. Кому цікава мототема, зараз на каналі буде більше мототематики і автомобільної тематики. Декілька слів про свій байк, ну зовсім не для початківців, майже літровий Kawasaki Z дев'ятсот, але я до нього звикаю, друзі. Ось. Скоро буде відеоогляд детальний на цей мотоцикл.